Увліклась процесом.
Все на пол сипеться.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота, переддень Великодня. Ми ще працюємо, але я думаю, що в нас сьогодні буде короткий робочий день, бо хочу приїхати додому, трішки що ж приготувати. Підемо до церкви святити пасочку, треба скласти корзинку, щось приготувати на стіл. Якась буде потім святкова е, трапеза. І взяла з собою ось на роботу, мама мені спекла дієтичну пасочку. Бо я зараз на дієті, на лікувальній дієті. Того от така у мене буде цього року <laughs> паска, пасочка. Я, звісно, вже скуштувала ті, які мама пекла, дуже смачна, така смачна. Але буду їсти цю. От, і, і все, і все, що я буду їсти. <laughs> А їсти так хочу, капець. От, е, і сьогодні буду вам цілий день, може, щось знімати, а може не буду щось знімати, не знаю ще. Хочу от так, знаєте, перед Великоднем трішки зробити відео святкове. Отак. Так що вітаю ще раз всіх з наступаючим Великоднем. Поїхали! Закінчився вже робочий день, приїхали додому. Що приїхали, зараз покажу вам, як ми вже грубку змурували. Не ми, а майстри. Ой, зацвів мак уже гарно. Який вже город зелений у нас, люцерочка посходила гарно. Зараз піду подивлюсь до гладіолусів. Що там гладіолуси? Бачу, трошки вже прокльовувались. Полити зараз треба. О, і город би хто пошарував. <laughs> Мене немає коли. Так, отако. Дивіться, як, які гарні вже посходили. Ой, тут і ці, і ці зараз полию. Набрати води, звісно, в мене ні відра, щось тут нічого немає. Ой, це в порядок треба привести. Ну, це вже після Пасхи, звісно, заросте. Так, хлопці нарізали дрова, перерізали, якщо бачите, зміни. Тут у нас була якась, парничок був якийсь і щось загорожене. От це його все розібрали, перерізали. І тут будемо всю зачистку робити, зачищати це все будемо. А я зараз полию гладіолуси. Коліна хрустять, жесть.
Я, значить, увліклась. І на городі все полила, і тут, і самшит полила, і туйку полила, і тут зараз хочу ще тюльпани перебрати, які я викопала. Самі цибулинки відібрати. І ще в планах, звісно, полити піону, але навряд чи я буду це робити, бо так повільно воно тече. І вже додому хочу, бо ж якусь щось готувати треба. Так на відео прикольно вода тече. От так. І зараз підемо, вам покажу грубу, яку ми зробили. Опа, і таку грубу. Бачите, отут у нас були двері. Отак я зараз поміняю ракурс трішки. О, отак. Тут буду, були двері, вони замуруються. І отут у нас вже новесенька вимурована грубка. І тут буде вхід. Ще на рахунок дверей, я думаю, чи вставляти, чи не вставляти. Бо тут ми не будемо вже вставляти, мабуть. Воно може ще помінятись десять разів. Отак, у мене це все грубо вимуровано. Тут буде скло стояти. От така і з цієї сторони. Отак. Це вже щось. <laughs> Майстри приїхали, зробили. За два дні зробили бистренько. Гарно. Тут кухня вже пустує. Так, іду тоді вже тюльпани перебирати. Дивіться, яке гарне. Колосочки. Краса. Ми вже вдома, зараз починаємо приготування, хоча основне зробила вже мама, вже майже все приготувала. І бігус. Бігус, знаєте, що таке бігус? Тушена капуста з шкварочками. І перець, перець фарширований. А я зараз відбивнушки буду робити. І сир. Це мої такі, <laughs> моя задача зробити запечений сир. От, потім що ж це вона ще робила? Що вона ще робила? А, і котлетки там вже протушила. А салат це вже будемо таке завтра робити. Сьогодні в мене буде дієтична вечеря. Зараз поїм перчика, зараз треба поїсти, а потім вже буду продовжувати готувати. От таку. Іду, іду, бо я ще ліки п'ю, таблетки випила, і треба поїсти через півгодини. Зараз уже десь має Варя приїхати десь в подружки в гостях. Ось так такий набор виглядає, зроблено в Україні. Тут два писачки. Взагалі в наборі один іде, я ще дозамовляла один. Віск бджолиний, фарби і свічка. Ось такий наборчик, пан писачок. Будемо підтримувати традиції писанкарства. Того вже чекаю Варю, будемо зараз з нею писати писанки. Да, Тосинда? Так, він всередині. Я показувала якось відео було, коли я його отримала.
От такі писачки два. Над свічкою вони нагріваються і потім так чик-чик-чик писати. Барвники. Не можу достати. От такий бджолиний віск і свічка. Береш, зараз я тобі покажу, нагріваєш. Його треба прокалити,
Угу.
прогріти.
Тебе воно вже прогріте було?
Ну, зараз прогріється. Тепер тако набираєш. Ой, випадає трошки ще. Не вмію. А потім уже тут віск плавиться і будемо зараз малювати.
Туди стікає в цей.
Ой, бач, вже стікає. І щось вже треба малювати.
Я поняла. Можна починати?
Так, прогрівай писачок.
Так як мама, розчерти його, бач, на кругом яйця таку цю роби.
М?
А? Як красиво.
Так, давай його прогрій, хорошо прогріваю. Весь. Весь, грій, грій, ще грій.
Ти, ти ж любиш малювати?
Я руку просто.
Ну.
Ну да, вона зараз понамалювала.
Зараз ми побачимо художника.
Зараз Варя тут в кураж війде. <laughs>
Зайчиків.
Я зайчики.
Так, а тепер давай.
Художника зараз побачимо.
Прогріли тут.
Я не художник.
Ну, та ти ж любиш малювати.
Мама.
Нічого страшного. Оп. Все, вже можеш малювати на ньому. Бери яйця в руку.
Що малювати?
Що-небудь малюй, що ти хочеш.
Що хочеш, малюй.
Тепер кожен раз нагріваєш, це не ручка тобі, що пише. Тут все складніше. Так, прогріли. Віск трошки підплавився. І малюємо.
Малюємо щось.
Малюй, що хочеш.
Так. Ну.
Розграфи таку, як мама, а тоді будеш вже в кожному як.
А й вона, бач, перший раз бере та й ще не вміє.
Ну, ще не знаю, його держати треба.
Я ще сама не вмію ним користуватися, того. Ну таке, <laughs> ну таке щось виходить.
Ну, які закакулі намалюється, такий буде.
Ну, для першого разу.
Що хтось буде провіряти там чи що.
Ну, це ж для себе.
Це, це ж своє буде.
Ну.
Розпис.
Що за сердечко малює?
Бачите, серця.
Марії Примаченки.
<laughs> Так, давай я тобі допоможу.
Та я сама. Я сама.
Давай, бери, бери писачок, як ти ручку береш. Отак, правильно. Тепер дивись.
Та я це...
І все ти будеш зараз сама. Все, підігріли його хорошенько.
Це, це, це чого це, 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 це я вже...
Варя трошки без настрою, бо задула зелену свічку і було в воскові все. <laughs> Трошки відхватила. От така получилась в мене писанка.
Ну, як для першого разу, мені так подобається. А ця жовтенька. Ну, тут не дуже видно.
А можна вже доставати?
Давай будемо твою доставати. От такі. Більше не будемо робити, бо святковий настрій <laughs> закінчився. Ой, зараз Варину будемо доставати. Давай. Така у Варі вийшла.
Бо я ж
М, треба ще чуть-чуть.
І зараз будемо її воском е- підігрівати і... Давай, дивись, яке воно буде зараз. Зараз побачите.
варене іскусство.
О, бачите? Варя тут і метелики, ось зараз буде її ім'я. Ой.
І знак зодіаку.
Так. І будемо зараз все яєчко витирати. Друзі, Христос воскрес, воістину воскрес. Ми вже біжимо до церкви. Ще встигаємо. Трішки хотіла раніше піти, от, але щось будильники не спрацювали і ми, і ми проспали. Але дуже швидко зібралися і, в принципі, майже вчасно йдемо, але планувала, я взагалі планувала на всю ніч піти, але коли постояла на вербній неділі на службі, то зрозуміла, що мені буде це дуже важко для спини. Того зараз підемо швиденько освятимо свій, свій кошик і, і додому. Тося валує вже. Ми пішли, а вона кричить. У нас то, що знаєте, класно, у нас церква недалеко. Зараз я вийшла з дому, а церква он, де закінчується вулиця. Дуже близенько.
Яка гарна у нас церква. Бачили, як гарно всередині? <laughs> Все розписане таке гарне. Дзвони. Друзі, ще раз вас вітаю з Великоднем. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всім бажаю миру, злагоди в вашій родині.
Великодні кошики і не забуваємо, завдяки кому ми це все маємо, і дякуємо нашим воїнам. Віра, тобі слово. Дякуємо за ці слова і святковий настрій.